Спас народився від Діви Марії, у Вифлеємі, у яслах на сіні.
Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, даймо ми йому.
Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, даймо ми йому. Марія мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє, а слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому, спи, немовлятко.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, Спас народився нам. Алілуя, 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 Спас народився нам.
алілуя, алілуя,
Його Різдво ми нині теж згадаймо, на небі слава йому заспіваймо.
Слава слава
йому на небі, і на землі слава, слава йому. Алілуя, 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 Спас народився нам.
алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, Спас народився нам.
алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя, Спас народився нам.
алілуя,